Друзі, сьогодні будемо готувати тертий шоколадний пиріг з чизкейком всередині. І одразу попереджаю, це дуже небезпечна випічка, бо робиться легко, а з'їдається ще легше. Тут не потрібно нічого вимішувати руками, нічого довго місити, все максимально просто, тому поїхали. Для основи ми з'єднуємо борошно і какао, беремо вершкове масло прямо з морозилки і натираємо його у борошно. Я чесно не хотіла бавитися руками, тому просто закинула все в планетарний міксер і швидко перебила в крихту. Додала яйце і маємо таку собі шоколадну основу. Половину основи викладаємо в силіконову форму, утрамбовуємо дно, як для класичного чизкейка. До речі, якщо ви помітили мої ваги, так, у мене такий окремий механізм, бо звичайні ваги вже просто не витримують мої кулінарні фантазії. Далі робимо творожну начинку, з'єднуємо творог, розтоплене вершкове масло, кукурудзяний крохмаль і цукор. Усі точні інгредієнти, як завжди, залишаю в описі під відео, тому обов'язково зберігайте рецепт. Все гарно перебиваємо блендером, консистенція має бути як густа сметана. Якщо маса виходить надто густа і не хоче перебиватись, просто додайте трішки вершків або сметани, буквально ложку-дві. Форма у мене діаметром 16 см. Викладаємо творожну масу на основу і зверху засипаємо крихтами, які залишились. Відправляємо пиріг у розігріту духовку і випікаємо близько 40 хвилин на режимі верх-низ при 180 градусів. Після випікання даємо йому повністю охолонути, і ось така краса і смакота в нас виходить. Чесно, раджу робити одразу дві порції, бо пів цього пирога я з'їла сама і мені не соромно. До речі, на сторінці вже є рецепт дуже легкої творожної запіканки, яка рятує морозилку від фруктів, що там помирають ще з літа. Обов'язково гляньте і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові рецепти. Подивіться, який пиріг всередині, яка ніжна текстура. Пишіть у коментарях, чи любите ви таку легку випічку і чи потрібні вам ще такі рецепти, бо торти на дні народження дітям я не замовляю, а готую їх сама.